восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі Білоусівці на Полтавщині, тепер це Черкаська область, народилася Діана Гнатівна Петриненко, українська оперна співачка, народна артистка України, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка і мати українського музиканта, поета і автора неофіційного гімну України Тараса Петриненка. За життя була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, а успадкувала свій е, талант від батьків. І мама, і тато мали дуже гарні голоси. Сама Діана співала заледве не відтоді, коли зіп'ялася на свої ноженята. На пасовиську дітлахи, з якими разом пасла корови, все просили її заспівати пісню. А коли тисяча дев'ятсот сорок першого року рідну Білоусівку зайняли німці, батька Діани забрали і розстріляли. Встиг передати з тюрми записочку своїм трьом діткам, а для донечки написав: «Діанусю, мій солов'їний голосочку, ти будеш щебетати, але слухайся маму». Відтоді вона гірко плакала, коли чула народну пісню «Пішли діти у долину, знайшли батькову могилу». Після закінчення восьмого класу, а було це в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, старший брат привіз Діану до Київського музичного училища. На прослуховуванні співала вона «Солов'я». Твір дуже складний навіть для професійних виконавець, а тут юна дівчинка з далекого села і такий божий дар. До училища Діану тоді прийняли, хоча вступні іспити вже на той час були завершені. Після того вона закінчила Київську консерваторію, а пізніше аспірантуру, була солісткою Державної хорової капели «Думка», потім впродовж двадцяти шести років солісткою Київської філармонії. Тріумфально гастролювала у Сполучені Штати, Канаду, Японію, Італію, Францію, Фінляндію, Угорщині і багато-багато інших країн. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Діана Петриненко стала професором Київської консерваторії і виховала десяток, якщо не більше, відомих нині оперних співаків. Ну і Діана Гнатівна була дуже великою українською патріоткою. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона разом з мільйонами українців та українок творила живий ланцюг на честь акту злуки, що з'єднав тоді всю Україну. Стояла мало не день і ніч під Верховною Радою, коли українці домагалися проголошення незалежності. На підтримку студентів революції на граніті сама брала участь у голодуванні. Через кілька років після того в одному інтерв'ю вона сказала: «Радісно за те, що є незалежність, але ми сподівалися на інше. Нас просто обманули. Я не проти багатих, та коли це обман, злодійство, неповага до людей».
Ну і ці слова Діани Гнатівни актуальні і сьогодні. Померла вона сімнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у віці вісімдесяти восьми років. Я пройшлася по інтернету і слухала її пісні з таким прекрасним голосом. Ой, не світи місяченьку, не світи нікому. Або у вишневому саду там соловейко щебетав, соловейко на калині, також гарна пісня. А ще, пам'ятаєте, ой, дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка.
Так, пам'ятаю, звичайно. Якою вона гарненькою була проти пана Возного, так?
Угу.
<laughs>
десятого лютого тисяча сімсот сімдесят третього року народився Василь Назарович Каразін, український вчений, винахідник, громадський діяч, засновник першого у Східній Україні Харківського університету. А народився він у селі Кручик Богодухівського повіту Харківської губернії. Свій рід Каразіни вели від Григорія Караджі, архієпископа міста Софії, грека за національністю. А матір'ю Василя Назаровича була дочка козацького сотника Харківського полку. Тобто він був не чистокровний українець, по матері тільки українець, а по батькові грек.
За духом.
За духом був українець. В тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Каразін занудьгував і вирішив назавжди покинути імперську Росію. Для цього він зробив спробу незаконно, без дозвільних документів, перейти кордон, але був затриманий і заарештований. Вдруге Карамзіна заарештували в тисяча вісімсот двадцятому році за підозрою в підбурюванні до повстання солдатів Семенівського полку. Тоді йому довелося провести у Шліссельбурзькій фортеці майже півроку. А після звільнення Каразін був зобов'язаний постійно жити під наглядом у своєму родовому маєтку в селищі Кручик Харківської губернії. І в тому ж маєтку у Карамзіна була хімічна лабораторія і метеорологічна станція, яка була першою в Харківській губернії, де він особисто вів спостереження протягом декількох десятків років. Також він увіз і посадив на Слобожанщині перші пірамідальні тополі. Каразін сам був одружений на колишній кріпачці і у знак того звільнив всіх своїх селян, віддавши їм землі у спадкове володіння. В себе в селі він заснував селянську думу, ну такий собі своєрідний міні-парламент, а також зі своєї кишені платив священнику фіксовану платню, аби люди отримували всі церковні обряди безкоштовно. У своїй лабораторії він проводив експерименти над мінералами, барвниками і травами, в результаті винайшов багато нових барвників. Розробив простий спосіб виготовлення високоякісного цементу, який характеризувався як цупкий, нерозчинний і такий, що твердіє у воді. Численні досліди Каразін проводив над деревиною. Він довів, що виварена та суха деревина може слугувати прекрасним матеріалом для виробництва меблів та інших виробів, оскільки вона не колиться, не деформується і не боїться сирості. Працював над способом перепалювання деревини у вугілля і отримання з неї цінних продуктів – смоли, дьогтю, скипидару, оцту і багато інших таких речовин. Ну а здійснюючи досліди спалювання вугілля з розрахунком, Каразін на початку тисяча вісімсот двадцять третього року добув навіть діамант на два роки раніше, ніж це вдалося зробити іноземцям. Знайшов спосіб також виробництва дешевого господарського мила з тваринного сала і рослинних олій, а також спосіб прискореного виробництва свічок зі стеарину, воску, апасидору та різних тваринних жирів. Ці свічки горіли яскравим світлом без кіптяви. Він також зробив свій вклад у удосконалення винокурного виробництва, зокрема розробив спосіб вигонки спирту не лише із зернового хліба, але й з картоплі, значно скоротивши при цьому паливні витрати і здешевив процес вигону. Значних успіхів він досяг у виробництві концентратів та покращення якості деяких продовольчих продуктів. Зробив багато корисного у сфері консервування і зберігання плодів. Вченим розроблено технологію просушування плодів теплотою водяної пари, завдяки якій просушені плоди залишалися чистими, смачними і довго зберігали свіжий запах. Але головною заслугою Василя Назаровича, безумовно, є відкриття Харківського університету, першого в Україні і четвертого в усій Російській імперії. Університет в Харкові з'явився раніше, ніж в імперській столиці Санкт-Петербурзі. Він на цілих п'ять років випередив і Берлінський університет Фрідріха Вільгельма, який став згодом еталоном класичного європейського університету. Ну і відкриття університету поклало кінець провінційній історії Харкова, автоматично перевівши місто з розряду великого села до мегаполіса і культурного центру. І після відкриття університету про Харків вперше дізналися і в Європі. Харківський національний університет з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року якраз носить ім'я Василя Назаровича Каразіна.
Василь Назарович, крім університету, відкрив також філотехнічне товариство, яке сприяло розвитку та поширенню нової сільськогосподарської техніки, агрономії і раціональних методів тваринництва. Боже, яка обдарована людина! В жовтні тисяча вісімсот сорок другого року шістдесятидев'ятилітній Каразін приїхав у Миколаїв до сина, який служив тоді на Чорноморському флоті. По дорозі з Миколаєва до Криму, куди Василь Каразін поїхав для проведення своїх досліджень, вчений захворів і через тяжкий стан знову повернувся до Миколаєва. І шістнадцятого листопада тисяча вісімсот сорок другого року Василь Каразін помер, похований на міському кладовищі в каплиці. На жаль, догляду за місцем поховання Каразіна не було, особливо за часів Радянського Союзу. Склеп з його прахом було сплюндровано, а приміщення використовували місцеві безпритульні для ночівлі. У дві тисячі десятому році представниками Харківського державного університету вже імені Каразіна та Чорноморського гуманітарного університету імені Петра Могили було зроблено ремонт склепу, і після того шефство над захороненням Каразіна взяли студенти. десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народився Вільгельм Габсбург Василь Вишиваний.
Вишиваний. А чому вишиваний? Тому що він, будучи серед українців, носив вишиванку, та не тільки. Він уболівав за Україну і все робив для того, щоб устійнити правильні правила гри на наших теренах. Любов Васильівна, перепрошую. Прошу вас.
Так, якраз це ім'я йому дали українські вояки під час Першої світової війни. Це вони його так назвали. Він казав: «Віра у вільний український нарід. Цією вірою я живу. І все для мене моє все і моє останнє». В Україні його вважали одним з неофіційних претендентів на український трон, хоча він сам офіційно ніколи не проголошував свої наміри бути українським монархом і навіть не мав до цього можливостей. Василь прославився своїми військовими і дипломатичними здібностями, поезією і любов'ю до України. Після вироку, не дочекавшись етапування з Києва на Росію, Вільгельм помер в тюремному лазареті від туберкульозу. В часи перебудови і переоцінки діяльності Сталіна та його секретних служб справа Габсбурга Вишиваного знов була переглянута комісією з реабілітації незаконно засуджених в Радянському Союзі, і шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його посмертно реабілітовано, але місце поховання на даний час невідоме.
Імперії знищували. Візьміть могила Богдана Хмельницького, всіх наших видатних людей, Каразіна, сплюндрована. Ви розумієте, яка штука, щоб ми, навіть знаючи своїх героїв, не знали, де вони поховані, щоб не вшановувати, щоб це коріння не проростало, щоб ми були маловартісними українці.
Так.
Ну, вони із пам'яті старалися стерти інформацію.
Ну так, звичайно, як кажу, навіть якщо ми пам'ятаємо, але щоб ми не могли, тобто, щоб ми не могли оці всі моменти зв'язати докупи.
Так.
Ось. Тому ми, українці, повинні чітко пам'ятати, чиї ми діти, що ми повинні робити і на, як нам бути. І сьогодні ми маємо історичний шанс вибороти Україну до кінця. Так, ми не знаємо, хто наступний поляже, але ми свято повинні робити цю справу. І коли ми всі будемо окрилені і будемо заодно, ми будемо просто нездоланні. Про це знають наші вороги, але про це знає наша еліта, і про це маємо знати ми. І от коли ми будемо як одно, ми будемо як скеля. Любов Василівна, перепрошую.
Дякую, пане Василю, за доповнення. А дванадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народився Лесь Мартович, Олекса Семенович Мартович, український письменник, громадський діяч. Народився на Івано-Франківщині в селі Торговиця Городенківського повіту в родині сільського писаря. Батько самотужки навчився грамоти, що допомогло йому піднятися з наймита до писаря. Він мав п'ятнадцять моргів поля, гарну хату, пасіку і сад. І за спогадами Василя Стефаника, родина Мартовичів належала до давнього рабинського єврейського роду, останній представник якого, дід письменника, прийняв християнство і був вигнаний з єврейської громади. Коли Лесеві виповнилося сім років, батько віддав його вчитися до сільської народної школи, і тамтешній вчитель давав Лесеві уроки биттям, не тільки тому, що мав сильну руку, а били за те, що Лесь сам дуже бився, не давав перейти дорогу корчмаревим дітям, ганявся за дітворою з панського двору, бо ті дуже гнуться перед паном, дражнив попівських служниць і слуг. Після закінчення сільської школи Лесь Мартович вчився в Коломийській гімназії, де познайомився з Василем Стефаником. Разом вони вступили у таємний гурток, який називали таємною громадою. Діяльність таких учнівських і студентських громад на той час полягала в основному у збиранні творів прогресивних письменників і формуванні бібліотек. Хлопці ходили в народ, пробуджували національну свідомість селян, агітуючи їх за створення читалень просвіти. Відзначали вони і шевченківські свята, виступали на селянських зборах, розповсюджували літературу, намагаючись якось розворушити то селянство, витягти його в суспільне життя, зробити активною діючою силою в громадському житті. Бунтарський дух Леся став більмом в оці австрійської шкільної адміністрації, і його виключили з гімназії. І, будучи студентом Чернівецького університету, Лесь Мартович також не залишився осторонь нелегальної роботи.
Він став учасником таємного товариства «Союз», яке підтримувало любов до всього українського і навіть завідував його бібліотекою. Зробити з селян народ, силу свідому, соціально активну, здатну перебудувати світ на нових началах – це така була мета Леся Мартовича, якій він присвятив усе своє життя і всю свою творчість. Всіма доступними способами він допомагав селянам позбутися таких негативних рис, як інертність, егоїзм, індивідуалізм, пасивність. І у своїх оповіданнях Леся Мартович відтворював поступове усвідомлення селянами свого підневільного становища, намагання протистояти несправедливості і кривді, боротися за свої права і визволитися з соціального ярма. А починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятого року Лесь Мартович важко хворів і згасав у досить молодому віці. сорок чотири роки йому було у занедбаній школі села Зубейки, що поблизу містечка Рава-Руська на Львівщині. Точилася тоді Перша світова війна, полонені солдати царської армії, які взяли під опіку доброго пана, мається на увазі Леся Мартовича, що любив із ними балакати і жартувати, не змогли зарадити його хворобі шлунка, яка стрім-, стрімко прогресувала. До недуги долучився біль втрати коханої дівчини, і одинадцятого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року серце письменника зупинилося. Серед особистих речей письменника знайшли заповіт поховати його в сусідньому селі Монастирок, де він мав багато знайомих і вірив, що його могила буде доглянута. Там він і похований. До глибини душі хвилює сцена, коли на жартівливу пораду селянина не сплачували податків, удавши смерть у себе вдома в сіні, інший з гіркотою зауважує: коби то сіно, а то ворог обчистив мене сьогодні геть із усього. Я просюся, лишіть хоч сіно, та же в мене вівці, що я їм у зимі їсти дам, а вівці держу на податок. А він, австрійський урядовець, мені відповідає: не журися, каже чоловіче, вівцями, ми й вівці заберемо, та й забрав вівці. Так він писав про таких селян у своїх оповіданнях. А ще такий ошуканий австрійською владою герой оповідання «Ось посе моє» Семен Заколесник закликає односельчан, таких же злидарів, як і сам, до згуртованості. Пани мають своє право, а ми повинні тримати своє. Ми не маємо казати один одному «ось посе моє», а маємо всі взятися за руки красно і сказати «ось поси наше».
Сатиричні твори Леся Мартовича забороняла та нівечила цензура. Оповідання й новели сатирика часто виходили з численними пропусками і помітками «конфісковано». В останні роки життя сатирик виношував немало задумів. В архіві Мартовича зберігаються уривки, начерки окремих фрагменти повістей, оповідань, критичних статей. Багатьом літературним планам Мартовича не пощастило здійснитися. Але й те, що письменник встиг створити, стало дорогоцінним надбанням української культури. Ще на світанку свого творчого шляху Лесь Мартович взяв за епіграф до одного зі своїх оповідань слова «Не для слави, а для людей». З таким девізом він увійшов в літературу, з таким девізом він і відійшов в інший світ.
Так, Любов Василівна, дякую, дякую, дорогенька. Я правильно розумію, що ви завершуєте вже чи...
Так, дякую всім за сьогоднішній вечір. Вам, пане Василю.
Дякую.
Дякую нашим друзям, хто були сьогодні з нами разом.
О, милий мій, молю тебе, зоря зійшла, пусти мене, приснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, любов несе, і тій весні радіє все. То моя не в тому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розпущена коса і на очах блищить сльоза. Мамо моя, ти вже стара, а я й молода, любити хочу і люблю. Мамо, не лай дочку свою, любити хочу, я люблю. Мамо, не лай дочку свою.